Зараз в нас відкривається оцей пілотний проєкт. Буде активно застосовуватися службові собачки для психоемоційної підтримки бійців. І, відповідно, ми будемо напрацьовувати ще той практичний матеріал, який в подальшому ляже в основу нормативної бази.
Особливості каністерапії – використання собаки як інструменту для дуже багатьох цілей. Собака-діагноз. Собака може відчути те, чого не відчує людина. Вона на сьогоднішній день є тим проміжним ключиком, який дасть результативність вдвічі, в 10, в 20 разів швидше, ніж будь-яка інша терапія.
Основні завдання цього навчального тренінгу, вони спрямовані на набуття нашими кінологами знань основ психології, які їм будуть потрібні під час відповідних залучень для надання психоемоційної підтримки. Також відпрацювання відповідних алгоритмів дій кінологів спільних з психологами, коли вони вже будуть надавати безпосередньо психоемоційну підтримку бійцям, нашим колегам.